Radio UA Chicago.
У нас є набагато важливіші віруси, які ми мусимо бороти. Цей вірус називається Іран. І, до речі, наш Кабінет міністрів України вирішив винести на розгляд РНБО питання запровадження секторальних санкцій проти Ірану. Там розповіли, що попередні обмеження щодо осіб і компаній, які безпосередньо причетні до постачання зброї Росії, не були сприйняті Іраном як щось таке серйозне, як серйозне попередження. Згідно з пропозиціями Кабміну, санкції будуть запроваджені терміном на 50 років і передбачають запровадження низки обмежень, серед яких є наступні.
Запобігання виведенню капіталів резидентами Ірану за межі України, заборона на передачу резидентам Ірану технологій, прав на об'єкти права інтелектуальної власності, заборона на інвестиції в Іран та на користь резидентів країни, призупинення обслуговування електронних платіжних коштів, у тому числі переказів, здійснення розрахунків та видачі готівки, емітованих резидентами Ірану. І останнє – це заборона
Реєстрація Національним банком України міжнародних платіжних систем, операторами яких є резиденти Ірану.
реєстрації національної.
Тут важливо відзначити, що ці санкції внесені на 50 років. Рівно стільки часу Іран підписав контракт з Китаєм, що він є партнером Китаю у військовій індустрії і не тільки. І я думаю, це не даремно, що саме така дата, такий термін був обраний. Але що ще цікаво, що тільки зараз Україна вирішила посилити санкції проти Ірану. Ну come on, скільки ми будемо доганяти весь світ? Британія, Сполучені Штати, Європейський Союз вже вводять санкції проти Ірану, а ми от тільки зараз після них. Так проти кого Іран веде свою війну? Проти України чи проти Сполучених Штатів? Ну, я думаю, це дуже примітивно і якось нерозумно з нашої сторони, що ми постійно покопіюємо наших партнерів, а мали б бути зовсім то навпаки. Ми мали бути першими, ми мали бути прогресивними і тягнути за собою вже всіх наших союзників.
Ну і це, до речі, це ж не перший випадок, коли Україна пізніше таке вводить подібні речі. Тому справді дуже дивно, ми би мали в першу чергу це запроваджувати, але, можливо.
Проти Ірану санкції мали бути введені ще коли була авіакатастрофа. І тоді дуже було якось величезне здивування в народу, та й особисто в нас, я думаю, коли так ніяко відреагувала наша політична верхівка. Ну, збили та й збили, будемо розбиратися. А там загинули люди, десятки, сотні людей. І просто пробачте це Ірану. Зараз ми це бачимо, що це вже було не випадково. Але тоді чомусь наше не вистачило політичної волі, не вистачило сміливості ввести ще тоді санкції проти Ірану, а аж тільки зараз, аж тільки на вже 14 місяців повномасштабного вторгнення, тільки зараз ми нарешті усвідомили, що от Іран є також нашим ворогом.
Radio UA Chicago.